Земля – то великий театр, у якому одну і ту ж трагедію грають під різними назвами. Вислів належить не мені, а відомому філософу французькому Вольтеру. І його я обрала для епіграфу сьогоднішньої розмови із своїм гостем. І то Руслан Хомич, голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Волині. Отож, на телеканалі Аверс передача «На часі», у студії Вікторія Олещенко. Моє шанування, шановне глядацьке товариство. Пане Руслане, я рада вас вітати у нашій студії.
Доброго дня <clears throat> всім слухачам і телеглядачам нашої передачі.
Ну, сподіваюся, що нас можна не тільки дивитися, а й чути, тому і слухачам теж вітання. Тема, із якої я пропоную розпочати, стосується, пане Руслане, лозунгу, який ви, як керівник асоціації, ваші однодумці, вирішили втілити у життя. Звучить він «Закон один для всіх». Розкажіть, що це таке? Ось я собі розумію, що йдеться про сільгоспнерухомість і оподаткування тої сільгоспнерухомості. Тема болюча, наскільки мені відомо. Що вам вдалося досягти і чому той лозунг «Закон один для всіх» мусить діяти?
Ну, за... Закон один для всіх, я швиденько поясню чому. Тому що е, в нас, е, на превеликий жаль, в Україні сільгоспвиробники, е, я кажу, літра молока або кілограм м'яса виробляється, доходить на прилавок, а його виробляють в різних господарствах з різним юридичним статусом або фізичними особами. Цих людей законодавець поділив, на превеликий жаль, поділив таким, ми вважаємо, несправедливим поділом. Тобто виробники статусом юридичної особи, вони отримують різні компенсації, повернення П Д В, вони користуються набагато кращим ставленням держави, ніж звичайні одноосібники, яких на Волині десь сто шістдесят тисяч. Якщо правильно, то ніхто не знає, скільки їх є, цих маленьких господарств. Але, на превеликий жаль, за статистикою, по деяких видах продукції вони виробляють дев'яносто більше відсотків продукції. Тому ми почали говорити закон один для всіх. Це стосується аграрного сектору, сільського господарства, того світу, в якому живу я персонально і працюю кругом себе. Моїм хлопцям, нашим членам асоціації, одноосібникам, фермерам почали в цьому році приходити листи щастя, в яких прописано, що вони повинні сплатити за свою С Г нерухомість, тобто картоплесховище, корівники, сплатити податок на нерухомість, на С Г нерухомість. Ми прочитали податковий кодекс, прочитали статтю, в якій податковується. Нас обурило те, що великі сільгоспвиробники, які виробляють курятину, значить, їм, крім того, що по вісімсот гривень на кожне куркомісце виділяє держава дотацій, вони ще й звільнені від оподаткування таким податком.
То йдеться просто про великі компанії, холдинги.
Так, великі холдинги. Їм, крім дотацій, ще й вони звільнені від С Г Від податку на С Г нерухомість. Я особисто був ініціатором звернення в податковий комітет Верховної Ради. Ми їздили неодноразово і з допомогою голови підкомітету Тетяни Острікової ми добилися того, що без е, рішення парламенту, тільки правильне трактування законодавчої норми, е, з чотирнадцятого травня цього року е, моя асоціація, я, зокрема, подарував селянам України мінімум мільярд гривень у вигляді того податку, який з них не буде несправедливо стягнений. Що це означає? У мене в руках сьогодні друкується журнал «Агропро», він сьогодні друкується, але мені надіслали, ну, побачить, побачить, фізичні особи звільнені від сплати.
Ну, ми спробуємо зараз попросити режисерів, якщо є можливість, трошечки збільшити.
Фізичні особи, це, це титульна сторінка тієї статті, фізичні особи звільнені від сплати податку на сільгоспнерухомість, якщо вони є власниками або користувачами такої нерухомості. Тобто, що це означає? Це ми надали шанс маленьким С Г виробникам після того, як розлетілися колгоспні, колгоспи, і хтось з них отримав колективну власність, бо є по декілька власників там якихось приміщень, вони збережені. Ми їм надали шанс, щоб ці приміщення вижили, щоб там з часом створилися робочі місця, маленький бізнес. Я вважаю, що ми зробили велику послугу людям, взагалі власникам цих приміщень, і державі в тому плані, що ці, коли залишається велика кількість маленьких виробників, держава набагато стабільніше себе почуває у продукт, мається на увазі продуктовій безпеці. Тому що великий агрохолдинг може з певних причин, тобто банкрутувати або якісь форс-мажорні обставини, загинути або перестати працювати за один день. Маленьких багато господарств, вони набагато стійкіші. Я тішуся з того, що фізичні особи на сьогоднішній день можуть. Ми встановили рівність. Закон на сьогоднішній день трактує сільгоспвиробниками, е, признаються звичайні фізичні особи, які мають у власності або користуванні земельні ділянки С Г призначення, або С Г тварин. Вони визнані законом ще, мабуть, з дев'яносто сьомого року сільгоспвиробниками, так само фізичні особи-підприємці, які ведуть за кведами сільськогосподарську підприємність, фізичні особи фермерські господарства, які у власності просто фізичних осіб, членів фермерського господарства, мають приміщення, різноманітні приміщення сільськогосподарського е, призначення. Тобто я з того тішуся, що ми одну норму закону встановили, е, поновили справедливість хоча б в одній нормі для всіх селян без винятку в Україні.
Я ось хочу зрозуміти, пане Руслане, а чому ж виникла отака ситуація? Тобто ви її побачили. Це тому, що ви працюєте просто з цим, а законодавець не побачив, і у податковому кодексі була оця така норма. Чому?
Вони не хотіли бачити.
Вони не хотіли бачити. Я, е, мені боляче від того, що люди, які отримують з наших податків заробітні плати, тобто державні службовці, вони мають випереджати такі речі. Тобто вони мають розуміти і вичитувати. Це не робота селянина займатися оцими речами.
Ну, та власне.
Воно, воно, ці речі забирають час, здоров'я, кошти. Я відриваюся від господарки, я мушу їхати. Але я розумію, що якщо ми це не зробимо самі, то за нас точно ніхто не зробить.
Та й зрештою людям, погодьтеся, і немає часу в селі читати такі документи.
І ще один фактор. Наприклад, переді мною постало питання. Значить, останні, починаючи з двохтисячного року, я чесно працював на землі. Ми помаленьку росли, ми зберігали, в нас є в власності е, свої споруди сільськогосподарського призначення, а ми, на превеликий жаль, ще не назбирали, тобто це реєстрація, це е, виплата коштів за них, це їхнє збереження. Ми е, мали надію про те, що колись в цій державі можна буде вести в, ці, в цих спорудах вести бізнес. Але перед нами стало запитання, коли платити двадцять п'ять тисяч за одне приміщення податку на нерухомість, чи варто його отримати, чи варто за сім днів просто розібрати на будівельні матеріали і продати. Я е, поставив перед собою запитання, чому так? Це несправедливо. Чому великим агрохолдингам дозволяється не сплачувати податки? Ми в таких самих умовах працюємо, сплачуючи в деяких випадках і більші податки за них, не отримуючи дотацій, нас обкладають податками, які ми не можемо підняти. І ми вирішили, що це такого, ну, скажімо так, внутрішній наступ чи війна, з нею треба боротися. Навчені війною на Сході, я зрозумів, що цей хрест треба нести комусь, і я його несу.
Ну що, давайте ми законотворчість, мені здається, ми з вами достатньо обговорили, а можливо недостатньо, це ще може бути тема і наступної нашої з вами розмови. Пропоную, пане Руслане, поговорити про е, урядову підтримку. Тобто перейдемо із одного приміщення на, так, на, до іншого. Я про що? Йдеться про держпідтримку, яка дуже розрекламована, і навіть е, уряд виготовив кілька цікавих таких роликів, я їх переглядала, їх, до речі, можна переглянути усім на офіційному сайті Мінагрополітики. Ось йдеться про отой один мільярд, який пообіцяв уряд ось, для підтримки. Так, і там є і перерахунок і для фермерів, і для приватних землевласників, і для створення кооперативів. Тобто всього дуже багато, і ось на це все мільярд. Скажіть, будь ласка, я пам'ятаю, що ще у лютому, здається, у кінці лютого говорили про те, що ще й немає механізмів і не знали, як будуть той мільярд розподіляти. Що на сьогоднішній день із тим мільярдом? І, ну, як ви вважаєте, чи, ну, по-перше, чи то достатньо, чи ті гроші дійдуть до тих, кому вони, зрештою, ну, декларовані і адресовані, мали би дійти?
Одним з питань до податкового комітету Верховної Ради, одним з питань, з моїх питань, тобто я відстояв е, Правильність у відношенні оподаткування С Г нерухомості. Друге питання, яке ми завезли, воно зараз опрацьовується, це надання статусу неприбуткового обслуговуючим кооперативам. Ми зараз працюємо над цим з податковим комітетом, тільки буде змінено у податковому кодексі норму про подвійне оподаткування е, діяльності сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу. Ми перші, хто буде створювати обслуговуючі кооперативи. Е, е, ну, я ж на Волині живу, <laughs> значить на Волині.
Ви маєте на увазі на Волині.
Чому? Е, я особисто е, привіз і змонтував документальний фільм про обслуговуючу кооперацію Литви. Трьохгодинний фільм. Він у вигляді сюжетів для того, щоб нашим селянам показати очима камери, тобто, щоб вони побачили, як діють ті обслуговуючі кооперативи. Чому так я заходжу далеко? В нас немає е, юридичного простору або правильного формування, або трактування в податковому кодексі статусу оцих обслуговуючих кооперативів. Обслуговуючий кооператив створюється з єдиною метою надання будь-яких послуг членам кооперативу по собівартості. Там немає е, комерційної складової, якою ти заробляєш гроші. Цей кооператив просто надає по собівартості послуги по оранці, збиранню молока, сушінню. І власники цього кооперативу самі члени кооперативу. Держава е, їх е, е, членів кооперативу Пенек Гьолес, «Молочний цвіток», кооператив молочний е, Литви.
А скільки їх може бути, тих власників і членів кооперативу? Так. Угу.
сімсот п'ятдесят членів. В день вони зимою здають шістдесят тонн молока, літом сто двадцять тонн молока. Це велике підприємство, вроді би. Але держава не оподатковує їх, е, мається на увазі сам кооператив не оподатковується, тому що на момент продажу за дорученнями кооператив під брендом кооперативу продає якраз молоко. На момент продажу воно залишається власністю товаровиробника, самого селянина, члена кооперативу. Я не можу зрозуміти, чому такий спротив там зверху, в Верховній Раді, що я відчуваю чому.
А спротив ви відчуваєте, так?
Це дуже просто. Якщо люди об'єднаються в кооператив, сам кооператив контролює якість молока.
Так.
І от тоді такі питання, недолугі питання про те, що там низька якість, все інше, просто будуть відпадати. Селяни почнуть вимагати дуже е, нормальну плату за свою, е, за своє молоко. Перед ефіром я зателефонував, ви почули ціну три сорок за літр молока. Це молоко
Так, і ще буквально, здається, тижнів два тому наші журналісти були в, в одному селі, де здавачі молока говорили про те, що їм платять три вісімдесят. Хоча не платили, до речі, поки не приїхала наша команда на другий день після того, як вийшов сюжет на телеканалі Аверс, ну, ми дізналися про те, що людям хоча б заплатили тих три вісімдесят, і оце ви зараз говорите три сорок. Тобто Ну, ціна падає.
На Волині за шість місяців цього року, враховуючи те, що податковий кодекс не дозволяє неприбутковим. До речі, на Волині унікальне, інформа... унікальне середовище, тому що тут діє німецький проект, який допомагає створити обслуговуючі кооперативи. Наталя Богданівна Козак їздить по селах, і вона це розказує. Люди не хочуть вступати в кооператив і створювати, тому що спеціально створені умови не для створення кооперативів. Податковий кодекс не дозволяє створювати, тому що вони будуть оподатковуватись двічі те молоко е, здавача як фізичної особи податком на доходи фізичних осіб, а потім буде оподатковуватись.
Так. І потім ще кооператив.
Так. Друге питання, коли до мене вчора прийшло в електронному листі від Асоціації фермерів, надійшло десять запитань, чому не створюються кооперативи. шість місяців. У нас за шість місяців не поступило ні однієї заявки в області на створення. Значить, поставили спеціально в умовах по компенсації, коли створюється обслуговуючий кооператив. Кооператив може, там закладено з цього мільярда сто п'ятдесят мільйонів, по-моєму, для обслуговуючих кооперативів. три мільйони для кооперативів, в який вступить зразу двадцять чоловік, одноосібників, мінімум з них один фермер до ста гектарів. Хоча в законі про обслуговуючу кооперацію чітко прописано, три людини можуть створити цей кооператив.
Угу.
Я в Києві доказую, що три людини мають право створити цей кооператив, допоможіть їм першим для того, щоб потім до них долучалися люди.
І?
Тобто, ні, е, ну, ми будемо старатися дотиснути ці речі, нас вже почули, вже готові переглядати, але за цей мільярд е, щось робиться в країні не так. Я не знаю чому. Тому що вчорашня інформація в Укрзапчастину заїхали для того, щоб знати, чи можна закупити трактор, мої знайомі. Їм сказали, в нас такого продукту, який би компенсувався з цього мільярду, немає. Чому? Тому що не надходять кошти, немає пропозицій від Мінагрополітики, від міністерства і все інше. Тобто кошти не надходять, зміни в податковому кодексі щодо обслуговуючої кооперації нема, умови по обслуговуючій кооперації спеціально створені, я вважаю, такі, як нежиттєздатні. Я е, думаю, що я вам відповідь дав. Далі створитись мали до кінця року більше як двісті тисяч фермерських господарств. У мене звичайні запитання. Де вони візьмуть землю на створення, коли землі запасу резерву поки практично немає? Будемо говорити за молодих людей. Е, де вони візьмуть кошти на те, щоб створити ці фермерські господарства, якщо в ті самі е, заходиш купити трактор, а дотацій немає. Тобто в цьому році була єдина допомога з фонду підтримки фермерських, уже діючих фермерських господарств. Три господарства вони подали заявки, отримали, але це поворотні кошти, тобто їм за п'ять років ці кошти треба повернути. А мільярд – це безповоротні. На превеликий жаль, ну, на Волині отак.
Ну, але ситуація якось виглядає, якийсь театр абсурду, погодитися. Тобто враження таке, що ну, ніби заявили про той мільярд і Підготували абсолютно всі важелі для того, щоб його не дати.
Дитяче.
І враження таке, що просто у ті п'ять роликів умістився весь той мільярд.
Я вваж... Я вважаю, що наш, е, наше міністерство, воно набагато ближче до профільних комітетів Верховної Ради. Якщо нас не влаштовує в податковому кодексі речення, воно зобов'язане до нас дослухатися, звернутися в податковий, туди, куди ми звертаємося, нам півтисячі кілометрів треба їхати в одну сторону. Вони кожен день там зустрічаються, вітаються. Вони мають дотиснути податковий комітет, аргументувати, що обслуговуючі кооперативи – це не виробничі, надати статус неприбуткових обов'язково. І друге, якщо вони обіцяють кошти для фірм, які продають нам техніку, вони мають виконувати свої зобов'язання або визнати через засоби масової інформації, що їхня допомога фейкова.
Пане Руслане, ще цікавить ваша думка з приводу того, як же допомагає нам, або, ну, можливо, я не знаю, теж, очевидно, треба говорити і про урядові якісь рішення щодо виконання угоди про асоціацію, як ми її виконуємо. Ну, тобто, очевидно, я розумію, що ми, ми намагаємося це робити. У чому суть питання? Я, скажімо, буквально недавно знайшла інформацію, вона мене доволі зацікавила, що фермери польські звернулися до уряду свого із проханням, ну, зробити, я не знаю, ну, очевидно, табу свого роду, так, на е, імпорт наших ягід українських, тому що, ну, наші дешевші і їм перебивають ціну, вони абсолютно тим не задоволені.
Заборону.
Я знаю, що наші фермери е, вирощують ягоди і знаю, що співпрацюють із поляками. Скажіть, е, тобто, якщо уряд, скажімо, польський почує фермерів своїх, так, і зробить якісь заборони, то чи можна сподіватися якихось, ну я не знаю, якихось е, кроків із боку, скажімо, нашого уряду? Чи це знову потрібно буде шукати якусь ініціативу із знизу, так, от від таких, скажімо, людей, як ви, які будете збирати однодумців і вирішувати і доказувати якусь свою правоту для того, щоб змінити ті правила гри на ринку? Тому що, з одного боку, ми говоримо про те, що нам відкрився той європейський ринок, і ми спочатку були абсолютно ним незадоволені, а на сьогоднішній день бачимо, що не так все просто у Європі, і вони до нас ставляться аж не так з великою душею.
Напевно, треба починати з того, що треба міняти законодавчу базу нашу.
Нашу.
Все, що стосується аграрного сектору, воно має бути реформоване. Причому дуже швидко. Якщо такими малими комами, як ми оце вигризаємо, оцей, е, про е, там, якісь звільнити від оподаткування чи ще що-небудь і великими потугами, це неправильно.
Угу.
Вона має бути змінена кардинально, дуже спрощена ця система має бути, е, лояльна до простих виробників невеликих. Тобто нормально, має бути створено зовсім інакше відношення держави до селян. Це перше. Друге, про те, що ми тільки що говорили про обслуговуючу кооперацію. Насправді в світі, крім обслуговуючих кооперативів, нічого краще ніхто не придумав. В цьому кооперативі ми можемо вийти на захід З однотипною товарною партією дуже якісної продукції, сформованої все. Один селянин чи одне село, чи там це не зробить. За поляків. Поляки роблять це дуже правильно, вони захищають своє середовище, свій ринок.
Своє, так. І нам би, нам би у них повчитися.
Ми, так, так, минулого року там вони лягали на колії, коли зерно наше заходить, тобто вони зупиняли поїзда, вони нормально захищають свій бізнес, коли він банкрутує.
Фізично лягали, ви маєте на увазі.
Так, так, фізично. Тобто вони перекривали залізнодорожні колії, коли заходило українське зерно, так само з будь-якою продукцією. Чи ми маємо, як ми маємо боротися? Знову ж повернусь. Законодавець має з нашої подачі зовсім змінювати законодавче поле, в якому ми мешкаємо, в якому живемо. Селяни мають гуртуватись навколо обслуговуючих кооперативів, потужних обслуговуючих кооперативів. В цих кооперативах мають навчитися вирощувати однотипну, якісну, надякісну продукцію. Коли в нас продукція ця буде надякісною, ми можемо не шантажувати на своєю продукцією, скажімо так, поляків, ми можемо туди завозити, наприклад, моркву, де її нема в Африку. Розумієте, про що ягоди там, де їх нема в Африку. Але це можуть робити тільки великі обслуговуючі кооперативи, ще краще це мережі обслуговуючих кооперативів.
Так.
Селянин не має часу займатися дослідженнями, вести менеджмент, він мусить бути на полі.
Та, зрештою, то і не його завдання.
Це не його завдання. А в обслуговуючому кооперативі селянин може наняти і директора цього кооперативу, він може заказати менеджмент, може дослідження заказати гуртом. Він сам один нічого не може зробити, а це разом може зробити. Тому я стараюся дати вам відповідь, що все починати треба з законодавчого поля, в якому ми живемо. Коли законодавче поле не дозволяє нам об'єднатися, об'єднати якраз товаровиробників, щоб покращити рівень його, їхнього виробництва, полегшити, створити цю оптову велику партію однотипного продукту, коли з ним можна вийти на ринок, то я вважаю, що наші потуги отих маленьких людей нічого не зроблять. Поляки роблять правильно.
Пане Руслане, ви ось сказали, що потрібно, законотворець має працювати таким чином, щоб полегшити. Так, як вважаєте, мораторій на землю на сьогоднішній день, який діє, то полегшення, чи то таки будемо говорити, що то не є розвиток на сьогоднішній день? Хочу почути вашу думку з приводу цього, бо лунають різні думки.
На сьо... Я скажу колегіальну думку, колегіальну думку, яку ми прийняли на Раді Асоціації фермерів в Києві і на Раді Асоціації фермерів Волинської області. Я маю свою власну думку, але я буду казати думку колегіальну.
Кажіть.
На сьогоднішній день це вимушена міра. Обов'язково. Я вважаю, що ця міра була прийнята правильно. Чому?
Свого часу ви маєте на увазі, так?
Так, ну рік назад вони продовжили, це правильно було зроблено. Чому? В теперішніх умовах, в теперішньому законодавчому полі, під час реальної війни, під час е, тотальної, е, тотального несправедливого ставлення до селянина-виробника, я говорю зараз до маленького селянина, е, починати продаж товарної сільськогосподарської землі – це злочин.
Ми прийняли рішення, що при теперішній владі, при теперішній Верховній Раді, при теперішній адміністрації президенту і Кабінету міністрів це робити категорично заборонено. Чому? Тому що Верховна Рада не робить кроків, які зробила та сама Литва. Перше, вони не готують законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення разом з нами, хоча б з асоціацією фермерів, з різними організаціями, разом. Вони не дослуховуються. Є два законопроекти, які написані дуже неправильно. Ми е, будемо обов'язково приймати участь, коли будуть готуватися ці законопроекти. Коли в п'ятнадцятому році один законопроект мали внести е, в, на голосування, на два е, тижні була перекрита центральна вся Україна тракторами Асоціації фермерів.
Я пригадую.
Тому я вважаю, що ринок землі обов'язковий, це наш обов'язковий ринок землі. Його, е, при ринку землі е, землю мають купляти тільки фізичні особи, громадяни України, без виключень, тільки фізичні особи, щоб кінцевий набувач землі була фізична особа, не юридична особа, яка може перепродати невідомо кому і здати в оренду Китайській Народній Республіці. Держава має надати маленьким фермерам кредити, і за ці кредити ці фермери мають купити. А заставою має стати, предметом застави має стати ділянка, яку набуває фермер. Так зробила Литва. І хочу останнє сказати, в Литві, на завершення, в Литві землю купили за одну ніч.
На завершення, так?
На ранок землі в Литві не осталось, але вони декілька років готувалися до цієї ночі. З дванадцятої години ночі до восьмої години ранку, коли наступило число Че, вони купили всі спокійно, купили землю, хто в кого хотів. Але до цього вони готувалися. Держава дала величезні кредити на тридцять років під маленькі відсотки. Фермери на ранок встали, держава сказала, я продала за дешево, попросила ще грошей. Фермери додали, але це пройшло цивілізовано, гарно, і набувачами були тільки громадяни Литви.
Пане Руслане, одним буквально словом, як ви вважаєте, скільки Україні потрібно, щоб досягти от, тієї ночі однієї?
Одні вибори, одні гарні вибори, на яких ніхто не буде продаватись за гречку, за гроші, і зрозуміє, що кілограм гречки не вартий частини п'ятирічної нашого життя.
То був Руслан Хомич, голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Волині, гість нашого сьогоднішнього ефіру. Ну і на завершення, шановні глядачі, хочу сказати таке. Мені дуже імпонує порада, яку свого часу дав король Британії своєму прем'єр-міністру Вінстону Черчиллю, коли він не знав, як йому вчинити, той порадив звернутися до людей, бо вони м, Повинні, зрештою, знати, що і які рішення приймаються, і брати у тому участь, бо від рішень прем'єра мало би залежати їхнє сьогодні і їхнє завтра. Так от, мені би хотілося, щоб у нашій Україні, ну, нарешті з'явилася якась така вінценосна особа або просто якась особа, яка би порадила нашим депутатам, нашому уряду. Погодьтеся, пане Руслане, правда? От, щоби таки вони прийшли, якщо не знають, як діяти, от прийшли і запитали у людей. Ну, принаймні, у таких, як наш сьогоднішній гість. Я дякую вам за сьогоднішній ефір і запрошую до нас у студію іще.
Дякуємо глядачам.
Спасибі вам, що дивилися. Залишайтеся із телеканалом Аверс.